Привіт, малята! Ми сьогодні з вами пограємо у дуже цікаву гру "Захисники які?" Захисники які? Творчі. Захисники які? Розумні. Захисники які? Рішучі. Захисники які? Патріотичні. Захисники які? Чесні. Захисники які? Дисципліновані. Захисники які? Вмотивовані. Захисники які? Добрі. Захисники які? Щирі. Захисники які? Найкращі. Захисники які? Потужні. Захисники які? Міцні. Захисники які? Героїчні. Захисники які? Чудові. Захисники які? Веселі. Захисники які? Гарні. Захисники які? Людяні. Захисники які? Відважні. Захисники які? Мужні.